Привіт, малята! Відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Малята, а вам подобається зайчик? А хочете, щоб зайчик з'явився перед вами прямо зараз? Так? Для цього не треба у ліс йти, малята, бо зайчика можна і сконструювати. Тож візьмемо, дітки, у руки папір, нехай це зайчатко радує зір. Пропоную зробити ось такого зайчика. Згодні? Так? Тоді до роботи. Спочатку робимо тулуб зайчика на смужці білого кольору з обох сторін робимо надрізи посередині. Загинаємо з кінців. І намазуємо клеєм. І приклеїмо до зеленої смужки. Ось так. Далі будемо робити голову. Спочатку малюємо очі та носик і ротик. Десь нижче середини. Ось оченята. Оченята чорним фломастером. Ротик червоним. Склеюємо кінці білої смужки. Намазуємо клеєм і склеюємо. І потім голову приклеїмо до тулуба знов таки. Намазуємо клей.
Так, приклеїмо до тулуба. Ось так. Залишилось зробити тільки вушка. Для цього беремо квадратик, складаємо навпіл і зрізаємо куточки. Для цього треба буде допомога батьків. Ось. Далі згинаємо кінець і намазуємо на нього клей. І приклеїмо вушка до голови. Ось так. Ось такий зайчик вийшов. А ви зробили зайчика? Так? Молодці, малята!